You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю!
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my call.
24 жовтня, саме в цей день був день народження у Дениса, вирішили поїхати у міні-подорож. Це була моя задумка, це один із подарунків йому на день народження. До речі, цього дня йому було 40 років, святкування ніякого не було, було так, в сімейному колі.
Тож які
Які були ще подарунки, я розповім трішки пізніше у відео. А це, як частина подарунку, задумувалась мною, як подарувати йому таку емоцію. Зранку, після того, як він закінчив всі свої наради, я взагалі планувала його посадити в авто і просто відвести. Але так сталося, що двоє дітей з нами було, тому я йому просто дала координати, куди їхати. Ми тут жодного разу ще не були, і Денис насправді навіть і не знав за це місце. Мені сюди дуже самій хотілося, і я знала, що це для нього буде таким зарядом позитивних емоцій. Як тільки приїхали, хлопці мої відразу почали запускати повітряного змія, бо напередодні Денис якраз купив його для Левчика, але ми знаємо, що ми багато чого купуємо, мабуть, для себе, а хочемо подарувати це дітям. У мене і був такий задум, щоб ми насолодилися цим видом чудовим, прекрасним, неймовірним. Трішки тут прогулялися і потім зайшли в пекарню на обід. Це село називається Витачів, і ось тут на краю цього села, біля каплички, є пекарня, звідки відкривається просто шикарнючий вид.
звід знаєте,
Знаєте, прям відчувається тут така неймовірна сила, сила позитивних емоцій. І не дарма там є на гуглі така позначка, що це місце сили. І воно насправді ось це і відчувається. Дуже такі потужні місця.
ця.
Всередині сама пекарня досить невеличка. Видно, що багато сидить фрілансерів, які працюють. Весь персонал дуже привітний, замовлення приносили досить швидко. І цікаво, що у них навіть посуд, якщо ти сидиш у закладі, все одно він такий, як на виніс, він в картоні.
Поки він пішов проводити нараду, я залишилась з дітьми, купила десерт, купила, по-нашому це сінабон, щоб було зрозуміліше, але мені дівчинка казала, що колись у них така назва була, і їм прислали зауваження, тому що це як торгова марка, я так зрозуміла, тому вони у них по-іншому називаються зараз, забула як. І ще історія була така, що підійшла жінка до нас і подарувала нам ще один десерт. Здається, завиванка називається у них вона, чи якось так. Левчик обрав просто з вершковим соусом, а нам подарували, як потім я зрозуміла, з карамеллю. Трішки пізніше я зрозуміла, що це була власниця цієї пекарні. Денис, до речі, взяв їхній борщ з карасями, і дійсно там були карасики, і досить смачний був. Левчику взяли картопельку з ніжними курячими котлетками, вони також були смачні. І я собі брала такий, типу як бутерброд, великий такий зі шпундрою. До речі, стосовно шпундри, я її готувала, показувала це у себе на каналі, тому я посилання залишу, а ви можете перейти по тайм-коду і переглянути. Досить цікава страва, але у них вона виглядала по-іншому.
Її там зовсім небагато.
А?
Зовсім небагато.
Та чого? Велика.
Це шпундра. Сала багато. І тобі поріжу. Добре? Смачно? Лев подобається?
Гадаю, по Левчика реакції видно, наскільки смачний цей десерт був. До речі, ми потім хотіли купити ще дітям додому, то їх вже не було, їх просто розібрали і більше не готували. Але я думаю, це через те, що на екскурсію приїхала група дітей. Видно, що школярі такі 11 плюс років, тому вони, напевно, їх всі розкупили.
Лев, я в шоці. Ти подивися, яка краса тут.
Це ж неймовірно. І оці барви, слухайте, саме от восени це ідеальний час приїзду сюди. Це мені так здається. Ідеально. Боже, всієї цієї краси просто телефон не може передати. Це дуже круто.
Тож, поки Денис пішов працювати, ми з Левчиком спустились вниз до лісу. Не скажу, що з візочком це було просто зробити, але мені так хотілося туди донизу пройти, і знаєте, я не пошкодувала. Там вид ще крутіший. Ну, мені так здалося. Якби я була без дітей, я б спробувала спуститися ще нижче і, можливо, б туди аж до Дніпра це вдалося б зробити. А так довелося зупинитися, бо стежка стала такою, що візочком не проїхати, та й небезпечно далі було йти із Левчиком.
That you were safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would, I would.
Це неймовірно смачно. Я не знаю, що це. З вершковим соусом, мигдалеві пластівці і що ще. Лев, зачекай. Але це мега смачно.
Трішки пізніше я побачила, що неподалік пекарні є такий майданчик з лазалками дерев'яними. Саме на кадрах багато людей, бо це ці школярі закінчували свою прогулянку і якраз на цьому майданчику. І бачу, що їм також сподобалось.
Так. Сильно-сильно не можна. Павутинка. І тут ходити. Різні драбинки. Драбинки, ось там і гойдалка є. Так, походити можна ніжками, тут полазити. Клас, Лев! Дуже добре. Нарешті всядусь, бо Левчик з Денисом, а Соня спить. Я сижу і переді мною просто неймовірний вид на Дніпро, на ліс. Це просто божественно. Ось такий шикарний вигляд. Тут, звісно, просто обалденно.
В пекарні були купили такий гарбузовий кекс, і я придумала, щоб свічечку Денис задмухав саме з нього, бо тортика то не купили. Наступна частина подарунку була це квитки на Ukraine Wow. Це виставка, котра проходить у Києві. Вона дуже крута. От вона дійсно коштує тих грошей. Вхід коштував 350 гривень, купувала квитки через концерт ЮА. Дуже багато різних експозицій. Сподобалось про ось цей золотий пектораль. І якби не з дітьми, то, звісно, там почитати багато чого є. Дуже багато інформації крутої, бурштин он як підсвічується гарно. Зробили таке поле з справжніх колосків. Але з дітьми було складнувато. Ось ця мені дуже сподобалась. Тут старі хати, і ось ця задумка проекції, нібито там бабуся робить варенички, це мега круто, реально. Купувала лише 2 квитки, бо не думала, що діти ще не поїдуть у табір, а табір затримали на 3 дні виїзд, і Діанка пішла також з нами. Їй також дуже сподобалось.
Ми приїхали на виставку об 11 годині в суботу, і вже було дуже багато людей.
На виставці була присутня хата, відтворена хата Поліни Райко, художниці, яка почала малювати в свої 69 років. Її творчість схожа з творчістю Марії Примаченко, деякі картини котрої представлені також на цій виставці.
І поряд стоїть дерево пам'яті, на яку можна було пов'язати стрічку. Це справжній трон, а мої казали, що він був побудований за допомогою 3D-принтера. Я цього не встигла вичитати.
Також присутня козацька чайка 20-метрова 17 сторіччя, правда, це репліка. Цю чайку були створили ще в 2006 році. Такий чорно-білий вагон, в якому звучать думки мислителів. І цей вагон був присвячений військовому да Вінчі і взагалі воїнам. От де-де, а на виставі Конотопської відьми я так і не була, а це експозиція з вистави саме з цієї. Тут Діанка щось захоплено мені розказує біля стіни побажань. І ще там дуже крутий фільм такий був про Україну, про досягнення України. Ну, такий, знаєте, прям справді от на великому екрані піднімає дух українцям. Це відтворення пасажирського вагону, правда, у збільшеному вигляді.
Тут у VR-окулярах було видно, як їде машиніст, як в його кабіні. Дуже прикольно, там ще якісь були такі позиції, але не всюди була можливість підійти. І ось картини Марії Примаченко. Загалом дуже приємні враження за виставку. Тільки от з Сонею можна було піти. Соня взагалі спокійно практично ходила всюди. А ось Левчик, за ним довелося побігати трішки.
Ось такий термос для мати Денису була подарувала. Здається, матермос він у них і називається. Ось цієї фірми. Це вони одні з перших, наскільки я знаю, стали робити для мати девайси. Вже не пам'ятаю, за скільки я його і купувала. Тисяча з чимось, я пам'ятаю. Ось хотіла в Польщі взяти, але у нас знайшла навіть дешевше. Він незвичної конструкції, бо там же промивається ця трава. Ось і Денису дуже-дуже сподобалось. Як термочашка, така термочашка на виніс, де ти можеш взяти з собою в машину, ось, а не з каламбаса, чи як він там називається, пити. Так вставляється. Загалом Денис дуже задоволений. Дуже задоволений. Тобто у нього от було цей матермос, потім мені це не казала, мені захотілося, побачила пиво Гіннес, таке темне, і воно всередині йде з капсулою з азотом. І коли відкриваєш, то цей азот вивільняється, і така пінка, воно так, наче отак падає, падає, начебто тільки тобі налили там, це ірландське, здається, пиво, наче з-під цього, боже, я така знавець пивних штук. Коротше, прикольно так пінка осідає, так гарно лягає. Я вирішила йому таке презентувати, ну, як одна частина подарунку. Так, ну а попередні ви бачили, я його вивезла у Витачів на його день народження. І саме через краєвид, через, щоб ті спогади залишились. І на наступний день ми ходили на виставку Ukraine Wow. Це також йому був подарунок, як частина подарунку на день народження, квитки на Ukraine Wow. Ось так цього року. До речі, Денису було цього року 40 років. Вітаю, любі! Дуже давно не знімала, не було нас. Все якось, знаєте, такий якийсь стан трошки депресивний. Я відчула дуже сильне вигорання. Скоріш за все, це через те, що цілий тиждень Левчик був вдома, і він був дуже часто нервовий. І, ну, це все відображається на моєму стані, звичайно.
Коротше, складно було цей тиждень. Я думаю, наступний буде вже краще. Сьогодні перевели годинник, 26 жовтня. Так, ми тут насолоджуємось одна одною. Готую потрішки. По спині у мене зі спиною набагато краще стало, просто набагато. Я звернулася на наступний день до лікаря, і я не знаю, як воно так працює. Я взагалі намагалася в той день не носити Соню увечері, після того, як я вже після обіду сходила до того лікаря, ну, не носити нікого, не піднімати нічого тяжкого. На наступний день реально попустило. Да. Я так себе берегла по максимуму, берегла, і, слава Богу, пройшло воно. Ой. Стосовно Соніного прикорму. Уже ввели дуже багато чого. І от основне, дивіться, яйця введені, пшениця введена. Да. Молоко. І тепер можна, в принципі, готувати якісь міні-рецептики і подавати в безпечній подачі. Ну, або перемелювати, бо все ж таки у мене ще таке і те, і те роблю. Коли деяка потреба. Сьогодні планую сочевицю, Соня буде куштувати вперше, а там на пару готується червона рибка і брокколі. Да. І хочу зробити вафлі з кабачка, але то вже по часу чи вистачить можливості. Знову ж повертаюсь до крутої думки за те, що харчування має плануватися з попереднього дня. Тобто з вечора на наступний день, хоча б орієнтовно, а краще взагалі підготувати саме от з вечора, там мультиварку поставити, ну чи підготувати щось, що на наступний день буде. І не тільки на ранок. Це взагалі дуже крута тема при схудненні. Коли ти розумієш, що у тебе буде наступне, тобі не хочеться переїдати ось тут зараз. Так працює наш мозок. А в силу того, що завжди немає часу, а то і сил, і бажання на це все, то я цей момент дуже часто упускаю. Але це дуже класний такий, класна думка. Ось, ну я вчора приблизно так собі розуміла, що я мультиварку хочу поставити, але і то виявилось не то.
Це зараз ми з Сонією, я купила підставку. Ну як, це і не підставка, я не знаю, як це назвати. Коротше, куди кріпиться телефон. Я покажу, у мене є вони відкриті, я 3 штучки їх взяла на Алі. У мене не вдавалося взяти, там були по 200 гривень на OLX, потім вони там доставляють якісь свої ще ці комісії, і виходить там під 300 взагалі з доставкою через OLX. Ну, я така думаю, ну зайду подивлюся на Алі, що там. 83 гривні. Типу, дуже... І вона реально класна. От я прикріпила просто на стіну, на плитку. І зараз дуже класно тримає телефон. Я 3 штучки їх взяла. Думаю, в машину, якщо що буде, Діанки буде. Я покажу вам ось після цих кадрів. Можливо, і вам комусь таке потрібно. Дуже зручно так поставив. Будь-де, в принципі. Ну, от на дерев'яній поверхні погано трималося, я прикріплювала. На холодильнику класно, на плитці класно. В общем, мені сподобалась штучка, тому і з вами поділюся нею. Ось така ось штука. Вона там закручується. Я, коли Соні не буде на ручках, ближче її покажу. Кілечко я собі на чохол залізне таке наклеїла, і він дуже класно тримає і кріпиться сюди. Я покажу трішечки пізніше ще роботу його. Тут у мене троянда. Це вчора Денис приніс, коли з бані приїхав. Вони маленькі, ну, самі бутончики, але дуже гарні, дуже красиві. Це ще їх не обрізала, нічого, це Денис поставив так, щоб вони не пропали. У мене так частенько буває. О. Це ось мій будильник, що потрібно, не будильник, а таймер, що потрібно діставати круасани.
Їздили з Діанкою у торговий центр перед виїздом до табору. Потрібно було купити більш теплу куртку. В результаті ми купили куртку Zara, мені вона сподобалась, але не було часу зняти її. Здається, отаку ось ми взяли. Ось, і шапку вона собі взяла в Сінсеї, там ще костюм ми їй взяли. Загалом трошки приодягли, і шапку вона загубила у потязі, коли туди їхала тільки ще в табір. Минулого разу Ілля загубив зимову куртку, практично нову Коламбія, і мені довелося йому висилати ще одну. Так, також ще колись у таборі забув, влітку вони їздили у приватний, і Ілля загубив кросівок один, теж новий.
Ну, це діти, і, звичайно, хочеться, щоб все було супер-пупер, але від цього, мабуть, нікуди не дітись. Але згодом я дуже надіюсь, що вони будуть вчитися і ставати все ж більш відповідальними. Тому, мабуть, всьому свій час. І помахали ми дітям ручкою. Відпочинемо, надіюсь, і вони, і ми. І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Щиро вам дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока!